Перші французькі винищувачі «Mirage дві тисячі» прибули до України. Про це написав міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Що це за літак «Mirage дві тисячі» і яку їхню кількість передали Україні, розбиралась Р Б К-Україна.
шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року Еммануель Макрон оголосив про поставку в Україну французьких «Mirage дві тисячі». Перші із них сьогодні прибули в Україну. З українськими пілотами на борту, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції, тепер вони братимуть участь у захисті українського неба.
Офіційну інформацію про те, що Франція поставить винищувачі в Україну, оголосив міністр оборони Себастьян Лекорню у жовтні минулого року. Тоді він пообіцяв, що «Mirage дві тисячі» будуть в Україні в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Також він додав, що перед поставками літаки мають модернізувати. Під час переробки їх мало оснастити бойовими можливостями класу повітря-земля і посилити їхню систему радіоелектронної боротьби. Паралельно у французькому Нансі готували пілотів і механіків. «Mirage дві тисячі» – це французький багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який розробили ще у сімдесятих роках як відповідь на появу нових поколінь радянських літаків. Він став одним із найуспішніших проєктів в історії французької авіації. «Mirage дві тисячі» може виконувати широкий спектр завдань – від перехоплення повітряних цілей до нанесення точних ударів по наземним об'єктам і є носієм ракет «Storm Shadow», які вже є на озброєнні у Зе Ес У.
Це літаки, які в основному будуть виконувати дві функції. Перше, це запасний варіант для носії, як носії ракет Storm Shadow. Вони спеціально, ці винищувачі, були спеціально переобладнані під носії ракет. Ну і другий варіант, вони підсилять нашу протиповітряну оборону, але самі розумієте, з цим треба обережно, бо в нас ми використовуємо і наші літаки, і F шістнадцять, і загалом винищувачам краще не діяти в тих зонах, де працюють зенітно-ракетні комплекси.
Експерти з авіації кажуть, підготовка пілотів для нових винищувачів нині триває менше, ніж підготовка пілотів для F шістнадцять, адже усі західні винищувачі подібні.
Технічне забезпечення аеродромів є теж питання, але вже є F шістнадцять, тобто ми кажемо про те, що певні аеродроми вже переобладнані, готові для прийняття других інших типів літаків. Тому, скоріш за все, тут ми вже не боїмося якогось зоопарку авіації, але ми потребуємо якісної авіації, яка би допомогла нам вирішувати низку стратегічних задач по території Російської Федерації.
Але головне не самі літаки, а ракети, які передають разом із винищувачами.
Якщо ми кажемо про посилення авіаційної складової, то треба не забувати, що ми дуже залежні від тих засобів ураження, які будемо використовувати під крилом цих літаків. Тому що, наприклад, знов-таки, якщо ми кажемо про шведський Гріпен, то тут під крило лягає ракета Таурус, якщо ми кажемо про засоби далекої дії. Якщо ми кажемо про французькі міражі, то тут є ракета Storm Shadow, яка вже є і постачається в Україну. І тобто ми кажемо про збільшення платформи і їх використання. Знов таки F шістнадцять ми отримали без далекобійної зброї, але зараз іде розмова про ракети JASSM, котрі можуть працювати на відстань там чотириста, тисячу і дві тисячі кілометрів. Тому, в принципі, тут є важним елементом, що саме нам нададуть ці зброї для того, щоб... І тоді можна казати, про які літаки нам краще буде використовувати.
Скільки саме винищувачів отримала Україна, не повідомляється. Французькі ЗМІ писали, що мова може йти про передачу від шести до двадцяти літаків. Щоб не пропустити найцікавіші новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна.